Мій друг з дитинства, котрий зі мною у церкву ходив, у школу ходив. Він, як тільки йому виповнилося від вісімнадцяти років, він навіть чекав цього моменту, щоб просто піти в армію. Він сказав, що буде йти до кінця, або життя, або до кінця війни.
Це Андрій. Йому двадцять один рік. Він переселенець з Донеччини. Хлопець став першим відвідувачем інформаційно-рекрутингового центру дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Саме приклад його друзів-героїв надихнув хлопця не стояти осторонь та долучитись до боротьби за нашу незалежність. Для таких, як він, дев'яносто третя бригада відкрила у Львові свій перший інформаційно-рекрутинговий центр. Перевагою його є соціальна орієнтованість. За словами командира дев'яносто третьої бригади, це перший центр в Україні, який забезпечуватиме комунікацію між родичами військовослужбовців та командирами бригад.
Існує певний брак комунікації, і який складає певні труднощі, в першу чергу бюрократичні, саме власне для сімей, і ми би таким чином хоч хотіли би їм допомогти у вирішенні всіх цих питань.
Окрім того, за словами командира, саме звернувшись до рекрутингового центру, людина отримає можливість обрати професію до душі в лавах Збройних сил.
Кожен бажаючий громадянин України, може навіть і не громадянин України, який бажає долучитися до боротьби, може прийти у рекрутинговий центр і підібрати собі професію і посаду по душі, пройти відповідне навчання і стати з нами один стрій.
У нас є різноманітні вакансії, це і вакансії операторів Б П Л А, і кулеметників, навідників міномета, номер обслуги міномета. Також є медичні вакансії для тих, хто має середню спеціальну медичну освіту, тобто медбрата, наприклад, чи фельдшера. Також ми шукаємо інженерів, операторів взводів радіорозвідки і зв'язківців. Це вже ну, в залежності від того, на яких напрямках бачить себе людина і взагалі, от, які навики має вже в цивільному житті здобуті, але, можливо, якусь фахову освіту.
Час підготовки громадянина до служби в лавах Зе Ес У залежить від бажання самої людини та обраного нею напрямку. За словами командира, кожен, хто заповнить відповідну анкету, гарантовано проходить місяць базової загальної військової підготовки перед тим, як стати частиною свого підрозділу. Там вже людина проходить колективну підготовку та вчиться працювати у команді. За словами місцевих депутатів, їм досить швидко вдалося реалізувати ініціативу бригади на створення такого центру. Кажуть, допомагати військовим зараз їх обов'язок.
Насправді дев'яносто третя бригада – це легендарна бригада. Коли вони звернулися з проханням допомогти в організації їм їхнього офісу в нашому місті, ми з радістю там, максимально оперативно вирішили це зробити. Тому що станом на зараз немає нічого важливішого, чим допомога Збройним силам України.
Надалі дев'яносто третя бригада «Холодний Яр» планує відкриття подібних центрів у Дніпрі, Харкові та Києві. Каріна Нечитайло, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.